Вітаю, шановні глядачі. Давайте подивимося. Трамп анонсував, що після їхньої зустрічі обов'язково буде не мир, але перемир'я. Тобто якась зупинка буде. От давайте спробуємо считати цю інформацію, що задумано, що буде відбуватися. Чи буде перемир'я? Ви знаєте, я скажу так, що рухатися ситуація не буде. Рухатися нікуди вона не буде. Тобто змін таких не буде. Тут партнерські стосунки між Путіним і Трампом можуть взагалі бути закінченими. Партнерські відношення закінчені. Щось, знаєте, бажання мати своє може повністю вбити стосунки дружні полюбовні стосунки між Трампом і Путіним. Ну, знову ж дивіться, знову ж Трамп грозиться, що якщо Путін там не буде щось виконувати, якісь домовленості, да, то там такі будуть наслідки. Ну, ми вже побачили наслідки після 8-го. Ось так. Ну, там іде ще, знаєте, затягування. Воно може статися пізніше. Чи буде якась зупинка активної фази війни? Відійдуть від цього. Знаєте, один з них відійде від партнерських стосунків. Від результату. Як завжди, один з них відійде від виконання, від результату, як завжди. Все. Я догадуюсь, хто це, да? Хто це може відійти від результату? Кому не потрібна зупинка? Путіну, швидше всього. Так? Так. Тут буде на цій зустрічі, як я вже говорила, буде зібрана інформація для подальших дій, для визначення, що робити далі. Що щось можуть запропонувати. Ну тут, знаєте, як завжди, будуть звучати пропозиції, але ж вони не будуть результативними, не дадуть ніякого результату. Швидка зміна.
Швидка зміна. Домовляться про те, щоб змінити ситуацію. Будуть якісь напрацювання, розумієте? Домовленості, обговорюватимуть, домовлятимуться, швидко змінити ситуацію. Тут вони будуть працювати. Але дежавю, як завжди, нікуди нічого рухатись не буде. От і все. Чи буде хоч яке-небудь перемир'я? Ні. Заморозка буде зруйнована. Ось так. Зруйнований, та робота, щоб вийти, робота, щоб прорватися, вийти із замкнутого кола, вона буде зруйнована. Не бачу я. Реалізація ідеї. Від реалізації ідеї відмовляться. Відмовляться. І один, як я вже сказала, стане відлюдником. Відлюдником заради особистого комфорту. Тут ведеться гра, бо ці всі перемовини, ведеться гра заради особистого комфорту, для того, щоб от гра, щоб швидше всього, щоб уникнути або затягти ситуацію із катастрофою в економіці. Тому що заблокувати, да? Заблокувати або зробити паузу в грі стосовно цих економічних втрат. Шанс на майбутнє стабілізувати ситуацію в майбутньому. Імператор контролює, приймає рішення стосовно завершення. Ситуація встановитися, стати ситуацію, створює ситуацію стати, да, по лінії, можливо, розмежування, тут захистити ідуть. Ідуть від, дьявол іде від вирішення таких сил, від вирішення цих проблем. Далі дьявол буде протискати трансформацію з господарською частиною, тобто страшний суд, проєкт, да, по страшному суду. Отак от, прагматично змінити ситуацію, таємно попрацювати, щоб склали зброю. Отак от, щоб склали зброю. Ні, я не думаю, що буде щось на кшталт цього зупинки. Воно буде зруйновано. Бачите?
Ну, звичайно, що Путіну це невигідно. Зупинятися невигідно. Він і надалі збирається тут заради особистого комфорту, він надалі буде намагатися тиснути аж до того часу і завершить. Дивіться, отут аж пішло вже, да? Завершить він тільки тоді, коли він отримає якийсь от мир буде тільки тоді, коли він юридично буде контролювати, от імператор, да? Контролюватиме наш дім, да? На майбутнє, ресурс наш. Так що, мабуть, знаєте, як допоки не приймуть рішення розгромити його повністю в Україні, як це може статися? Я думаю, світ знає, як справитися із цією людиною, але я не думаю, що буде якась зупинка. Ось так. Дякую за увагу. На все добре, до побачення.